Добрий вечір, дівчатка, як я і обіцяла, розповім сьогодні про ролери. Дивіться, у мене ось такий, є в ширину 35 см, 45, 60, у мене 45 см. Ось такий зручний ролер. Ось так він виглядає, він гладенький, він достатньо щільний. Є ролери з пупирчиками, якісь там рельєфні. Я раджу для новачків починати з гладеньких. Всякі рельєфні, вони будуть більш глибоку дію давати, і це може викликати дискомфорт, якщо ви ніколи не робили розкатку на ролері. Наступне. Вони є з різних матеріалів, є дуже такі щільні, тверді, де, тобто запитуйте, якщо ви в магазині онлайн десь будете купувати, яка щільність, якщо в магазинчики ви можете пощупати, потримати. Як на мене, то потрібно починати з найлайтового або там середньої жорсткості. Оце називається такий лайтовий ролер. Звичайний. Для чого потрібен ролер? Є така назва, такий вираз, говорять як розкатка, да, розкатка ролером тіла. Тому що у нас є фасція, у нас є м'язи і міофасціальні зв'язки. Міофасціальні зв'язки нам потрібні для того, щоб весь наш організм, все наше тіло рухалось постійно. Органи між собою, тканини між собою, кістки, суглоби, все в постійному русі знаходяться. Навіть рідини, які протікають по судинам, вони також можуть це робити через те, що навколишні тканини постійно рухаються, скорочуються, розтягуються. І через те, що ми знаходимося часто в якихось певних положеннях тривалий час, там на роботі, сидяча робота, якісь зміни постави, емоційні перенапруження, тобто там стреси, це все призводить до того, що деякі структури спазмуються, знаходяться певний час в спазмованому стані і відбувається порушення між зв'язками, тобто травмується або фасція, оболонка, м'язова, це як павутиння, яке все обволакує, або травмуються самі клітинки в м'язах. Створюються тригери, створюються вузелочки, і це не дає нормально рухатися певним ділянкам, з'являється біль, з'являється запалення і з'являються хронічні захворювання різні. Коли ми говоримо про опорно-рухову систему, то саме при симптомах ураження опорно-рухової системи має величезне значення такі симптоми, як тригерні точкові болі, коли є хронічні болі, це теж говорить про те, що десь фасціальні порушення є. І фасції складаються з листків, вони об'єднуються між собою. І ми говоримо про появу міофасціальних ланцюгів. Така складна назва, але це по-іншому ми говоримо меридіани, наприклад, є по передній поверхні тіла, по задній поверхні, для верхніх кінцівок і так далі. І так далі. І коли певні структури, які входять в склад якогось міофасціального ланцюга, десь є проблемка, то весь міофасціальний ланцюг, що йде розбалансування, він не може працювати, інші структури не можуть включатися в роботу. І таким чином виникає у нас залипання тканин між собою, ми кажемо, тобто знерухомлення, зниження рухливості. А там, де є зниження рухливості, порушення кровотоку. Тобто замкнуте коло виходить. І ось такий чудовий ролер допомагає за допомогою розкатки, тобто коли ми там лягаємо на нього і мінімально рухаємося, навіть просто ми лежимо, тобто поклали під спинку, під лопатки і лежимо, дихаємо, і структури спазмовані, вони починають розслаблюватись, і організм починає сам себе лікувати. А якщо ми додаємо ще руху, тобто таку вже більш мощну прокаточку робимо, то оці структури, які були в сплячому стані, де є злипання, де порушення кровотоку, то за рахунок цієї розкатки, самомасажик, такий у нас йде ролерний масажик, то відбувається покращення мікроциркуляції, знову покращується живлення фасції і набагато краще стає. Плюс через ролер йде активація рецепторів на шкірі. І таким чином, якщо був біль, больові рецептори, вони уходять на другий план в плані активації, а тактильні тиску домінантні стають. І за рахунок цього знижуються больові відчуття. І наступає розслаблення. Ключовим моментом в розкатці ролером є те, що ми розслаблюємо спазмовані структури, вони стають більш еластичними, більш розтяжимі.
Покращується мікроциркуляція, і після розкатки ми можемо вже давати любі інші вправи. Тому звертайте на це увагу, це дуже важливо насправді. Коли м'яз розслаблений, потім ми його набагато краще вже почати скорочувати. Згадайте, коли перед фізичними навантаженнями ми робимо не зарядку навіть, а розмінку. Тому для чого це? Тобто ми починаємо рухати там кінцівкою, відчуваємо тепло, да, розрухали, потягнули в різні сторони. Ключове є потягнули. Тобто перед любими силовими навантаженнями, якісь динамічні навантаження, потрібно порозтягуватись, дати можливість підготуватися м'язам, зв'язкам до того, що ви будете навантажувати. Уявіть собі, коли м'яз в скороченому стані, є міофасціальні ці скупчення, порушення, і ви даєте на них потім якісь силові навантаження, то буде ще більше травмування, спазмованість. Тому нам потрібно спочатку підготувати, розслабити, розтягнути, розігріти, а потім вже давати інші вправи. Тому розкатку робіть щодня, навіть от можете, якщо не маєте часу, але маєте біль попереку, в грудному відділі, поклали ролер під той відділ, полежали 3 хвилинки, покаталися, порозкатувались на ньому, і ви вже відчуєте, що вам стало набагато краще. Якщо цю вправу робити щодня по хвилині або по дві, уявіть собі, ну це зовсім трошечки. Да? Перед сном лягли, полежали на ролері і лягли спадки, або вранці встали, або всередині дня, ну коли у вас є час. Все. І це буде давати колосально кращі, більш швидші результати, якщо ви щодня виконуєте вправи, щодня турбуєтесь про свій організм, додавайте вправи з ролером, буде набагато краще. Так що, сподіваюся, що я вас замотивувала придбати ролер, але не для того, щоб він лежав на поличці або десь там в кутку стояв, а для того, щоб це стало вашим улюбленим, навіть не хобі, а ритуалом щоденним для піклування про спинку, про здоров'я спинки.